Я Микола Страбалюк. Я приїхав з Вінниці, славне місто Вінниця. Ми прожили з дружиною е, півстоліття е, в Вінниці. Але дружини не стало, вона була дуже талановита, писала вірші, вчитель української мови і літератури. Я працював на насіннєвому заводі головним технологом, я вчений агроном. Я це вже говорив в першому е, відео. Але мені прийшлось переїхати у Стокгольм, у Швецію, так як в Україні в мене нікого нема, дружини не стало. А діти проживають в Швеції більше двадцяти років. І таким чином я тут. Зараз мені сімдесят чотири роки, три роки я живу в Швеції. Звичайно, дуже важко е, приспособитись, психологію треба сильно мати, звичайно, здоров'я і матеріальні кошти, е, е, психологічний бар'єр, потім мовний бар'єр, природний бар'єр, культура і велич Швеції, велич цієї культури, це все осознати треба. Зараз ми знаходимося тут коло Нобель-приз. Перше відео було центральний, Центральний, це центральний вокзал Стокгольму. А зараз Нобель-приз ззаді мене. От і все. Які питання інтересні будуть, будь ласка, задавайте. Так, я випустив збірку віршів своєї дружини. Збірка називається «Сестри». Дуже талановитий віршик. Я подарував багато Вінниччині, по бібліотекам Сходу України, в Варшаві, Стокгольм по бібліотекам. Якщо буде інтересно, я зачитаю вірші, от, деякі. От. Ну, ви можете і самі в бібліотеках знайти. Все. Дякую.